І так, подивимося, що відбувається, коли з'єднуються два напівпровідники з різними типами провідності. Лівий напівпровідник – напівпровідник P-типу. В ньому основними носіями енергії є дірки. Зобразимо їх у вигляді сірих кружечків. Зліва напівпровідник N-типу. В ньому основними носіями заряду є електрони. Зобразимо їх блакитними колечками. При з'єднанні починається перехід дірок вправо, а електронів наліво. Цей процес – дифузія. Процес вирівнювання концентрації, яке відбувається завдяки тепловому руху. На кордоні при зустрічі дірок з електронами відбувається рекомбінація. Дірка зникає, а електрон стає зв'язаним. З'являються нейтральні атоми. Область переходу – це область, об'єднана носіями зарядів. Завдяки рекомбінації напівпровідник P-типу заряджається негативно, а провідник N-типу позитивно. Виникає електричне поле, яке не дозволяє рухатися току далі. Підключимо через амперметр батарею. При цьому плюс підключаємо до провідника P-типу, а негативний полюс до N-типу. Поле батареї компенсує поле, яке виникло завдяки дифузії заряду. Через перехід починає йти ток. При тому цей заряд створюється завдяки основним носіям, дірки рухаються вправо, а електрони вліво. Такий перехід називають прямим. Амперметр показує наявність току. А зараз поміняємо полюси батареї, плюс підкручуємо до N-типу, а мінус до провідника P-типу, напівпровідника. Також відбувається рух зарядів. Але тепер ми бачимо, що число зарядів значно менше. Ток вже переноситься не основними носіями. Вправо рухаються електрони, а вліво дірки. Концентрація їхня набагато менша за концентрацію основних носіїв. Такий перехід називається зворотнім. Амперметр показує наявність току, але сила цього струму набагато менша, хоча в обох випадках ми використовували одне і те саме.